Друзі, маємо величезний асортимент новинок від TOPTUL. Тестер для перевірки герметичності в циліндрах, набор для розбору подушок безпеки, діелектричний динамометричний ключ. Вау, круто звучить. Ключ універсальний для натягування ременів, кліщі для зняття стопорних кілець, вигнуті, прямі, жим-рожим, універсальний самозажимний ключ, фіксатор распредвала, ВАК, набір екстракторів, набір для зняття масляних фільтрів, набір ударних перехідників. До речі, крута позиція, багато хто чекав. Ігольчата насадка для пневмозубила. І, звичайно, топ цих всіх новинок буде ось такий ящик з функціоналом візка. Дивіться, що він може. Вау, да? Круто. Всі ці новинки ви зможете першим побачити в телеграм-каналі. Хто ще не підписався, заходьте по посиланням, яке знаходиться в опису нашого профілю. Підписуйтесь на телеграм-канал і дізнавайтесь перші про ці всі новинки.